Коротко ознайомлю депутатів з ситуацією по Озерецькій, дванадцять. Станом на сьогодні кожен мешканець квартир цього будинку, кожна квартира отримала листи, відповіді з інформацією про те, що, е, як, яку вони, як вони можуть скористатися допомогою від міської ради. Їм там написано в листах про допомогу е, матеріальну, яку вони можуть отримати в департаменті соцполітики або в ЦНАПі, звернувшись з заявою. Їм розписано про те, що вони мають право на відшкодування вартості оренди житла, теж звернувшись до департаменту соціальної політики, надавши договір оренди, і отримати е, також компенсацію з моменту звернення і з моменту укладення договору. І що стосується подальшої долі Озерецької дванадцять. Всі ми прекрасно розуміємо, що жоден депутат і жоден, навіть не всі посадові особи органу місцевого самоврядування компетентні у тому, що яка може бути подальша доля будинку. Тому, відповідно, з працівниками, спеціалістами проводяться постійні консультації з кваліфікованими спеціалістами в проектної, проектної галузі, експертами, для того, щоб отримати відповідні заключення щодо подальшої долі Озерецької дванадцять. Станом на сьогодні ми вже маємо висновок про те, що один під'їзд, перший, абсолютно непридатний для проживання. Відповідно, сьогодні на сесії, щойно Лілія Анатоліївна озвучувала, нам потрібно змінити статтю призначення витрат, тому що по цьому будинку у нас будуть відбуватися ця частина будинку, наголошую, перший під'їзд, буде повністю розбиратися. Друга частина будинку – це другий під'їзд, визнаний по експертному висновку, придатний для проживання. Інформую всіх про те, що така ситуація, яка е, один під'їзд придатний, а другий непридатний, за однією житловою адресою, не може визначати поки що статусу подальшого долі квартир тих, які вціліли. Відповідно, для людей в відповідях теж було зазначено про те, що вони мають право скористатися є відновленням, але після того, коли звернуться в департамент Ж К Г. Там чітко написано: за консультацією звертайтеся в департамент Ж К Г, зазначені контактні телефони, і люди мають можливість зателефонувати і собі призначити час зустрічі зі спеціалістом, який чітко дасть відповіді їм на ці запитання. Тому чому звертаються до депутатів, для мене ще не зрозуміло. Поштова двадцять – це є абсолютно приватний будинок, і е, мешканці, ще раз наголошую, в п'ятницю знову приходять на зустріч. Їм надані консультації, їм надана допомога в оформленні документів, і далі буде вирішуватися питання щодо оформлення теж їхніх документів, подачі на є відновлення. Щодо розбору тих, ну, завалів, які виникли, це приватний будинок. Відповідь всім зрозуміла.